ЄВГЕНІЯ КОНОНЕНКО. Драні колготи. Раз на 2 роки траплялася нагода одягти золоту сукню, справжню вечірню сукню Мезон Ля Валет, оспівану Вертинським. Мабуть, заради цього і варто жити на світі. Чому ж настрій тільки такий, наче попереду день народження свекрухи або відкриті партійні збори? Сукня добре сидить, тверді пластинки, вмонтовані у тканину, роблять фігуру бездоганною. На спині елегантні гачечки, а не вульгарна блискавка. Черевики кольору одеських лиманів, але виготовлені не на Малі Арнаутській, а шанованою у світі фірмою. Підбори такі, що стояти можна лише навшпиньки. Який жах, немає гарних колгот без дірок. Запрошення на прийом від власного чоловіка таке несподіване, що купити нових вона не встигла. А врешті-решт одягну ці, на ногах вони цілі, а що там під спідницею, ніхто не побачить. Ти вже готова? Чоловік у трійці, у білій сорочці, у гарній краватці під колір очей. Він часто одягається так, у нього така робота. О, все як в лучших домах. Чоловік цілує її в плече і подає плаща. Вони виходять з дому, де на них біля під'їзду вже чекає таксі. Проведемо вечір, як білі люди, каже чоловік і з гордістю називає водієві престижний ресторан, де має відбутися прийом. Зал Фенікс, сюди, будь ласка. Знаю, знаю. І з чоловіком чемно вітаються гардеробниці й офіціанти, по-дружньому підіймають руки інші супроводжуючі груп. Це один із нечастих вечорів, на який співробітникам інституту дозволено приходити із дружинами. Закриття конгресу геронтологів. Ось вони всі з пофарбованими сивинами зібралися біля столу на 24 персони. На ньому багато пляшок і страв, салати в кошечках із тіста, маслини, риби, ікра. Поруч з Іриною сідає жвавий дідок. I'm 80, мені 80, з гордістю каже він, очевидно чекаючи, що у відповідь йому дадуть не більше 50. Час біжить швидко, горілка ллється легко. Don't mix, don't mix, кричить геронтолог з Едінбурга. Починає грати оркестр. Чоловік запрошує до танцю франкомовну пані геронтолога з темно-фіалковою сивиною. О, ви такий милий, сміється вона, похитуючи фіалковим каскадом. Ірину теж не залишають без уваги. Спершу її запрошують дідугани вчені, а потім гості з-за інших столиків. Німець у смокінгу. Дуже високий. Іриніні руки не сягають його плечей, ковзають по шляхетних бортах, і це дуже незручно. Каже їй щось по-німецьки. I don't speak German. May I invite you to me?
Вона знає, треба бути чемною у будь-якій ситуації. But I'm with my husband. Where your husband? Вона шукає очима чоловіка. Той зараз не танцює. Скориставшись тим, що всі гості задіяні в танці, наминає рибні закуски. Побачивши німця, встає, і вони про щось розмовляють. Робить їй знак іти за ними, і вони всі втрьох виходять у хол. Слухай, Іро, він дуже добре заплатить. Ти хочеш, щоб я... Настільки добре, що ти собі уявити не можеш. Я, здається, не повія. Звичайно, що не повія, тому так дорого. Ми ж поїдемо до Норвегії, ти не забула? Ну і що з того? Ну, валюта, сама знаєш скільки. Тепер звітики зняли, зате й валюту урізали. Ти ж не провезеш валюти. Він дасть чек, уяви собі, чек на моє ім'я. Я все зможу купити для нашої дитини. І задля цього мати твоєї дитини має вийти на панель? Це ще не панель. Один раз це ще так. Скільки разів ти буваєш зі мною дуже байдужа, ніби я отой німець. Боже мій, це щось не вкладається мені в голову. Я зараз їду додому. Слухай, Іро, кинь ці штучки. Спиш же ти з Ваською абсолютно безкоштовно. Це козирний туз із рукава. Підлога і стеля стають непаралельними, зміщуються у різні боки. Звідки йому відомо? Все вмить зникає з голови і з серця. Чоловік легенько підштовхує її до німця, який терпляче чекає за 5 кроків. Ліфт гостинно розсуває двері. Пливуть каламутні божевільні свічада і панелі підморений дуб. Боже мій, драні колготи, драні колготи, трагічно шепоче внутрішній голос. А Васька був слюсарем-сантехніком від ЖЕКу на їхній дільниці. То був типовий радянський алкоголік-інтелігент. По першій він читав Пастернака «Чтоб тайная струя прощания согрела холод бытия». По другій «My soul is a duck» мовою оригіналу. Колись Василь вчився на юридичному факультеті, звідки його, як він каже, вигнали за те, що він відмовився стукати. Був у армії, на лікуванні. Пив, але рятувала поезія і пісня. По третій співав «Три дівчини, три дівчини, то велика зрада, одна плаче, друга скаче, третя цьому рада», теж мовою оригіналу. По четвертій співав міський фольклор із матюками, але від четвертої Ірина намагалася його вберегти. А головне, Василь мав золоті руки. Кран на кухні починав текти саме тоді, коли в Ірини був вихідний, а в чоловіка робочий, і коли бабуся забирала малу до себе. Збіг цих обставин було надзвичайно важко передбачити. І яке реле Василь встановлював на крані, невідомо, проте його система діяла бездоганно. А німець, його так і звали Фріц, подарував Ірині нові колготи, а ті драні двома пальцями викинув у кошечок для сміття.
І знову ліфт із каламутними дзеркалами, який повезе у ритмі жалобного маршу, ніби в ньому покійник. Фріц провів Ірину до столу, поцілував їй руку і клацнув каблуком. Чоловік стиснув її руку під столом. Усе гаразд, і підсунув тарілку з гарячим, яке вже встигло охолонути. Вирізка дуже смачна. Ірина лякається свого апетиту, але їсть і не може зупинитися. 80-річний геронтолог зауважує, що це шкідливо. Музика грає несамовито. Шкварять то гуцульські мелодії, то червону руту, то «Мама міла, як я тебя люблю», і кличуть її до танцю всі, не дадуть наїстися. Молодик із біблійним лицем у сорочці й чорних джинсах а-ля балетне трико тягне під фонограму «Той вечір такий чудовий». Вона танцює з французом. Це не геронтолог, якийсь інший. Він невеличкий і дуже чорнявий, щоки аж сині. Дуже п'яний і дуже в неї закоханий. «Чи можу я?» – шепоче він їй на вухо. Вона робить пальцями жест, що це коштуватиме грошей, а він робить жест, що все буде як слід. Вона вже не шукає, де її husband Марі, їде із французом у тому самому каламутно-дзеркальному ліфті. Француз порвав їй колготи, які подарував німець. По ногах побігли стрілки, соромно вийти з номера. Вони вдвох регочуть із цього. П'ють коньяк, вона кусає його пальці, коли він кладе їй до рота квадратики швейцарського шоколаду. Запихає їй чек у декольте золотої сукні. Дістає пакет, де намальовані три жіночі ноги, і вкладає туди подарунки – пляшку, цукерки, мило орхідея. Коли вони нарешті вертаються в хол, гульбище закінчується. Геронтологи посилають поцілунки руками. Чоловік чекає біля гардеробу з плащем у руках. Їх підвозять. Вдома вона простягає чоловікові два чеки. Він кричить на неї: «Та як ти могла? Є ж міра кінець кінцем! Ти ж казала, що не повія!» Вона дивиться йому у вічі, і він змінює тон. «Тебе могли б образити ті лярви, що сиділи за столиком біля входу». «Які? Я подумала, то прибиральниці». «Ні, то вони. Вони могли б тебе побити, могли здати міліції. А що я без тебе робитиму?» Останні слова чоловік каже звичним воркотливим тоном. Усе гаразд. Приємно згадується вирізка, маслини, швейцарський шоколад. І це жахливо. У ліжку чоловік виявляє неабиякий такт і не нагадує про подружні стосунки. На стільці висить золота сукня, на підлозі драні колготи, залишки урочистого виходу в світ. Провели вечір, як білі люди. І раптом щось заспокійливо відгукнулося всередині. Чого б це? Мабуть, тому, що поки чоловік був у ванні, вона встигла спритно заховати подарунки від француза у книжковій шафі за томами БВЛ. Буде чим почастувати Василя, коли черговий раз потече кран на кухні.
Драні колготи. ЄВГЕНІЯ КОНОНЕНКО.